Сьогодні ми з вами відвідаємо ділянки гібридизації Інституту олійних культур. Місце, де створюються нові сорти та гібриди. Також ми дізнаємося про особливості селекції гірчиці і ріпаку. І разом з тим познайомимося із людьми, котрі проводять специфічну і дуже кропітку роботу і пишуть сучасну аграрну історію України. Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі monorga, і це рубрика «Інтерв'ю».
Інститут олійних культур займається селекцією, генетикою, вирощуванням олійних культур, розробкою їх технологій з роботою по цих культурах, в тому числі і переробку, очищення і інші напрями. Зараз весна. Дуже добре квітнуть багато-багато культур, у тому числі і наші олійні. Самим перший – це у нас озимі олійні культури, ріпак озимий і гірчиця озима. Зараз вже займаються селекцією цих культур, схрещують, вирощують. Про це все ви можете подивитись.
Ми знаходимося на ділянці створення материнських ліній для гетерозисних гібридів. Стерильні аналоги і фертильні аналоги цих стерильних ліній, тобто нам потрібно створити черговий бекрос. Ми повинні тут під ізолятором взяти квітку і з неї пилок нанести на стерильну квітку на той лінії. Знімаємо ізолятор, беремо бюксик і шукаємо квітку з пилком. Добре розвинені пиляки, пилок.
Бачу. Угу.
От, для порівняння. Все, закриваємо і самозапилюємо рослинку. Вона у нас самостійно запилиться. Йдемо на цю ділянку, обробляємо руки.
Квітки в бутонах ми їх не запилимо, щоб потім, ну, вони зайві будуть. Вони будуть стерильні, будуть рости і рости, а запилювати їх буде нікому. Тепер наше завдання нанести пилок на приймочку маточки. То, що розцвіло на момент одягання ізоляторів, то видаляємо. Те ж стосується і великих оцих ізоляторів. Те, що там вдруг зацвіло раніше, чим ми одягнули ізолятор, те все удаляється механічно. В ізоляторах лише бутони. Звісно ж, ми накриваємо набагато більше квіток, чим запилимо. Воно і не потрібно стільки. Ну, ми не знаємо, коли саме ми прийдемо і будемо опиляти. Ну, не можемо це, там, мало ли, погодні умови, так, чи там ще щось.
Погода.
І взагалі от просто багато дуже. Ми не можемо сказати, що от в середу прийдемо і все опилимо. Поэтому ізолюємо більше, а
Там уже як вийде.
запилюємо те, що встигнемо. Ми отримуємо наступне бокросування материнської лінії. Тобто наступне, це вже шостий буде в даному випадку, шосте покоління самозапилення той лінії, цієї стерильної. Тобто це вже аналоги. Ну, в принципі, можна порівняти, вони дуже подібні, от напротив рядочки, одна до одної. Тобто це стерильний аналог отої лінії, яка напроти. І її вже можна використовувати в якості батьківського компоненту при створенні гібриду. Підібрати для нього необхідну, ну, такі, щоб отримати гарний гетерозис, відновник фертильності, і буде промисловий гібрид. От під такими ізоляторами ми попередньо їх і получаємо. В принципі, от нам треба насіння, щоб посіяти отам один рядок.
Поясніть, будь ласка, зараз ви надягаєте ізолятор, так?
Так.
Це для того, щоб бджоли або інші комахи не принесли пилок з інших рослин.
Так, і вітер також,
І вітер.
щоб зав'язалось саме те, що ми нанесли.
Розкажіть, будь ласка, коротко, які роботи взагалі слід провести, щоб створити новий сорт ріпаку?
Взагалі треба почати з вихідного матеріалу, тобто знайти вихідний матеріал, вирішити для себе, дослідити його, вирішити, які саме, з якого зразка будуть взяті для подальшої роботи особливості, параметри, провести схрещування, щоб поєднати у сорті необхідні якості, і потім обрати ті генотипи, які відповідають вимогам, розмножити і передати новий сорт.
Скільки треба часу, щоб от з нуля створити новий сорт?
Ну, років 8.
Ви говорили сорти і гібриди. Поясніть, будь ласка, в чому різниця? Чим гібрид відрізняється від сорту?
Гібрид відрізняється від сорту тим, що він створений на стерильній основі. Тобто це, <clears throat> якщо сорт – це популяція, то гібрид – це повністю вирівняний масив рослин. І для нього створюються батьківські компоненти, і безпосередньо перед тим, як висівати вже гібрид, закладається ділянка гібридизації, тобто в насінництві між ними провалено.
Наскільки ріпак складний в плані селекції відносно інших культур, наприклад, соняшнику чи пшениці?
А щодо соняшнику, ну, особливо мені що не подобається, так що кожна квітка окрема. Якщо у соняшнику можна собрати пилок і потім нанести його кісточкою, і все, то тут треба кожну квітку окремо опилювати.
Які параметри ви оцінюєте під час селекційного процесу?
Врожайність, якість насіння, вміст олії, вміст жирнокислотний склад, вміст глюкозинолатів – це обов'язково, це, ну, параметри, з яких, ну, заради яких їх купують. Ну і, звісно ж, елементи урожайності, висота, кількість пагонів, кількість стручків. Ну, це везде оцінюємо, як складову врожаю.
А такі технологічні, більше технологічні моменти, як там морозостійкість, посухостійкість, наскільки вони є важливими під час цих процесів, які ви проводите?
Ми проводили дослідження там і на рівні пилку, пилок там проморожували, і на посуху теж прогрівали пилок і насіння порівнювали між собою. Так, проводили ми такі дослідження.
Чому взагалі селекція – це безперервний процес, і ви постійно працюєте над новими сортами? Невже не можна створити якийсь універсальний сорт?
Ну, життя йде вперед, і виробники, і насіння висувають нові вимоги, і споживачі також то технічне, то харчову олію потребують, і шкідники також нові виклики ставлять, і погодні умови змінюються. Тому селекція – це безперервний процес.
Варто згадати Оленку Волохату, яка стала, не так давно постійною гостею в посівах ріпаку. Я правильно розумію, що не так давно вона не змінювала свої харчові вподобання, вона була більше шкідником в садах, ніж на полях ріпака.
Да, ми здивовані були, коли якось приїхали на поле, а воно все в цих оленках. Не знали, що це таке. <laughs> Валентин Васильевич Рашкован нам глаза открыл, помнится.
Скажіть, будь ласка, коли це орієнтовно, коли це почало з'являтися? До якого моменту це не було, а потім з'явилося?
Мне кажется, лет 15 тому.
А які вимоги до нових сортів і гібридів ставлять аграрії? На що ви орієнтуєтеся при створенні нових сортів?
Ну, аграрії вимагають, щоб сорти гібриди були стійкі до гербіцидів. От, ну, саме ми таку поки перед собою не ставили мету. От. А наші колеги по академії, так, вони намагаються створити ну, не гібриди, сорти стійкі до дії гербіцидів.
У вас немає на ділянках взагалі навіть дослідних зразків таких. У вас всі не генетично модифіковані.
Ні, ні, у нас традиційна селекція.
Скільки сортів чи гібридів ріпаку було створено Інститутом олійних культур?
До реєстру сортів рослин України внесено було 7 сортів і один гібрид озимого ріпаку, і 3 сорти ярого ріпаку.
Скажіть, будь ласка, які зараз проблеми в селекції панують в Україні? І чи можна на ці проблеми вплинути?
Ну, основна проблема, я вважаю, все ж таки фінансова. І за браку коштів ми не лише економимо, скажімо так, на пестицидах, там ще на чомусь. Найголовніше – це відтік кваліфікованих кадрів, особливо молодих. Вони за ці гроші ніхто не хоче працювати, приходять, набувають досвіду і уходять у комерційні структури.
Ми знаходимося на селекційно-дослідній ділянці зі створення вихідного матеріалу для гірчиці озимої. Гірчиця озима трохи відрізняється від ріпаку озимого, тим, що вона з осені трішки скоріше розвивається, десь на 2 тижні, а з весни, як ми бачимо, ще тільки починає цвісти, в той час, як коли ріпак вже цвіте тижні дві. Для покращення гірчиці, для поліпшення її зимостійкості та покращення якості олії ми створюємо вихідний матеріал на основі гірчично-ріпакових гібридів, з яких подальше ведемо добір і будемо створювати нові сорти конкурентно спроможні гірчиці озимої. Селекція гірчиці представлена трьома видами: гірчиця чорна, гірчиця біла та гірчиця сиза, яка в свою чергу поділяється на озиму та яру форми. Лабораторію створено 18 сортів гірчиці, із них 11 гірчиці сизої ярої, 4 гірчиці озимої і 3 гірчиці білої.
Я правильно зрозумів, що селекційні процеси, які відбуваються над гірчицею, подібні до ріпаку?
Так, це родина одна, брасикація, тому капустяні, тому дуже подібне все.
В Україні ми, коли будемо їхати дорогами, бачити поля, ми в першу чергу будемо бачити, мабуть, ріпак, а не гірчицю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому це так?
Тому що гірчиця нішева культура. Ріпак більш розповсюджений, більш користується попитом, експорт.
Якщо ріпак – це біодизель і, можливо, корм для худоби, то гірчиця – це що?
Гірчиця також може бути використана на біодизель, саме озима, то за рахунок жирнокислотного складу.
Фактично, гірчиця – це в першу чергу кулінарія чи все-таки біодизель?
В залежності від потреб вона може бути чим завгодно. І сидерат дуже добрий, воно обеззаражує ґрунт.
Як медонос, наскільки культура себе виправдовує?
Як медонос, вона близько 100 кг з гектару меду може давати, якщо цвіте. Вона дуже продовжительний період цвітіння в неї, близько місяця.
Скажіть, будь ласка, які вимоги фермери ставлять безпосередньо до гірчиці? Що в першу чергу?
Перш за все, це продуктивність та зимостійкість. Тому ми намагаємось вирощувати на більш і більш зимостійкі сорти, тому і намагаємось використовувати в якості батьківського компоненту ріпак озимий, як більш зимостійкий.
Тобто в селекційному процесі гірчиці ріпак займає, ну, давайте так скажемо, мабуть, не останню роль, правильно я зрозумів?
Так, не останній.
Наскільки гірчиця технологічно складніша від ріпаку?
Можливо, тільки тим, що її трішки більше, ніж шкідників, за счет вегетаційного періоду затягнута. От зараз вона знаходиться ще в фазі тільки початок цвітіння. За счет цього вона більш приваблива для шкідників, що більше обробок, можливо, буде від шкідників. А так вона, в принципі, не розтріскується, так як ріпак, тому не треба обробляти прилипачами.
Тобто технологічно гірчиця зручніша для фермерів, ніж ріпак.
Ну, якісь моменти якісь є, так, більш.
З боку шкідників мінус, але з боку технології збирання то простіше.
Так.
Якщо для ріпаку потрібно в середньому там 8 років для того, щоб вивести сорт з нуля, для гірчиці це подібна аналогія?
Так, так само.
Сорти гірчиці, які представлені на ринку України, їх зачепила генетична модифікація чи ні?
Є декілька сортів, які так.
Це іноземні.
Генно-іноземний, так.
Я правильно зрозумів, що Інститут олійних культур – це найбільший центр науковий, який займається селекцією гірчиці?
В Україні так.
Я правильно зрозумів, що такий стереотип, як ріпак – це біодизель, це неправда?
Це в корні неправильно. Ріпак – це в першу чергу високоякісна харчова олія, у якої жирнокислотний склад майже відповідає оливковій олії, там олеїнової кислоти до 70%.
Супер. Гірчиця, а гірчиця в цьому плані пасе задніх, не пасе?
Гірчиця не пасе задніх. В її склад олії входить оліл-гірчична олія, яка використовується як консервант для консерв.
Сміло ви вирощуйте гірчицю, і вона сповна віддячить вам гарним врожаєм.
Дякуємо дівчатам за розповідь та наочну демонстрацію процесів створення нових сортів і гібридів. Сподіваюся, вам було цікаво та стало зрозуміло, що таке селекція олійних культур. Якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і коментуйте. Підтримуйте Збройні Сили України, а за можливості і нас на Patreon та YouTube. Деталі в описі та першому прикріпленому коментарі. До нових зустрічей! Ceterum autem censeo, Carthaginem esse delendam!